Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І це, повірте, це в мене не нароблене. Я поприбирала квартиру, все. Просто я вирішила просто дуже-дуже пересіяти свої речі, які мені не потрібні. Не буду складати, просто настільки багато всього не потрібно. Назбиралось іграшки, все. І подивіться, я тут роблю, організовую Тимофію кімнату. Я його перевожу, уже пробую. Це буде сьогодні перша ніч, да, Тимофійка? І згодом, щоб його вже була кімната своя. Він старший в нас уже хлопчик. Зараз позбираю ще іграшечки, тому що це Єфрем розсипав. Хочу сюди все поміняти. Оцю штуку винести. Ну, це тільки залишиться морозиловка, ну нічого. А так, те винести, сюди хочу йому купити таку полку, щоб для одягу. А ось тут буде в нас Єфремчика буду з Яковом приучувати спати, переводити так само. Не знаю, як в мене це вийде, надовго чи ні, але це коляску я приберу. В принципі, в нас вже, ми, можна сказати, коляскою не користуємося серйозно. Але вона в гарному стані, все її просто треба скласти і десь просто заховати. Дуже шкода, що в нас немає місця такого. От просто немає місця і все. Ну що, я розгрібаю це все, що мені там те туди, те туди треба порозставляти. Це одяг завезу в таке місце, куди можна завозити. І все. Ну, як вам? Як вам моя ідея? Я думаю, ми справимося. Згодом ця кімната стане теж затишною. Згодом, повірте. Тут в мене поки що покривала лежать, тому що нема де їх дівати. І постіль, буває, там складаю. Ось так. А ось тут іграшечки. Тимофій, дивись, ці іграшечки туди ящичок влазить. Того стільчичка я зараз порозставляємо все, попилососю і буде красиво Тимофійку. Буде своя кімнаточка. Вже Єфрем тут лягає. Дасть Бог, я хотіла б купити уже таке одне ліжко більше. Хлопцям подобається разом спати, але Тимофій схотів. Я думала, можливо, Єфрема там, тому що я хочу дуже перевчити Єфрема. Вже Від нас, щоб він вже спав в кімнаті або з Яковом, або з Тимофієм. Ну, будемо пробувати, тому що він вже доросленький, вже його можна привчати. І якщо я куплю сюди ліжка, ну, ми купимо ліжка такого, щоб для двох, можна оцього одного, бо той вже трохи поламаний. А оцього одного Тимофію забрати, і буде все добре. Да, Єфремчик? Будеш тут спати? З Яковом будеш? Чого? А з ким ти будеш спати? З ким будеш спати?
Тимофієм.
З Тимофієм? Тут будеш. На вечерю в мене там запікається картопелька. Просто положила просту картоплю. Все, ні в чого не обматувала, нічого, просто так положила. І вона запечеться, буде така скоринка файна на картоплі. Підсмажу сала, розігрію тушонки і буде суперова вечеря. Дуже смачно, така сільська-сільська вечеря дитинства. Ну що, потроху-потроху розхламляємося. Дивіться, ось так виглядає. Ще я цю машинку непомітно десь буде, її треба вивезти. Ну, але Єфрем поки що нею грається. Що тут, трак? Да, молодець.
Що вивезти?
Машинку цю. Ну, але поки що. <laughs> Ось така кімнатка вийшла. Я оце ж подумала, чому ж мені так захотілося це зробити? Щось поприбирати, розхламити тут, а тому що мене тут було все. Я тут складала прання, я тут коляски ставила, ну, ці всі лотки, оце все таке, знаєте, стояло там. Я ж приїхала з поїздки. Тоді в Нью-Йорк їздили, це в Чикаго, а ще оце скоро на днях знову у нас планується поїздка. І я вже не знаю, я вже просто, мабуть, в кожну мусориночку переберу в нашій квартирі. Просто зараз в мене є бажання бути вдома, прибирати, все складати, щоб було затишно, щоб було чисто і красиво. Я дуже задоволена, що я це змогла зробити. Це початковий варіант. А згодом тут буде красива-красива кімната для синочка. Ну що, я це зробила. Все. Чистенько, файненько. І вже ж. Дивіться, готується в мене вечеря. Це картоплю тато привіз, треба ще рости. Смажиться сало, тут молочне варила хлопцям. І тушонка вже залишилося ось стільки. Зараз розігрію і буде до картопельки. Ну що, подивіться. Ось про таку я картопельку говорила. А гаряча ще. Салко з цибулькою і тушоночка. І все, будемо смакувати.
Ну що, я вже сьогодні, це вже на другий день, і везу вже речі, куди можна завести, де люди приходять і можуть їх взяти безкоштовно. Звичайно, я, якщо речі такі вже, ну, що сама б я не брала, не носила, наприклад, одяг чи що, щось там, то я те викидаю. А інше, наприклад, те, що вже от просто не ношу, або діти не носять, або іграшки різні там, які ще цілі, добре, але вже не граються. То це завожу зараз. Завезу. І потім мені швиденько треба ще знову поїхати в магазин і <laughs> купити собі подарунка. От той подарунок реально мені потрібен, як ніколи. В Костко є зараз міксери, ці Kitchen, які я дуже хочу собі, на знижці. Знижка $100. Так вони 399, а зараз 299. І я все вагалася, вагалася, чи брати, чи ні. І кожен раз я жалкую, коли вже проходить знижка, я вже жалкую, чому я його не взяла. Все ж таки треба було, ну, відложити якось чи якось так, але взяти, тому що це потрібна річ. Файний міксер. Просто в мене є міксер, але він не може збивати тісто, ну, замішувати тісто, таке, яке я на заквасці там роблю, його треба довго, а руками важко. Я багато ж його роблю. Він нагрівається, навіть починає димить, і я боюся, знаєте, то все ж таки я поїду куплю, і чоловік каже, вже купи нарешті собі того міксера дай. <laughs> Бо я кожен раз треба, вже візьму, вже як буде на знижці, візьму. Ага. Ну, то це вже нарешті я сьогодні, надіюся, візьму собі той міксер. І відразу ще треба, мене багато сьогодні так роботи, тому що ми в день будемо виїжджати, ми знову їдемо в поїздку. Вона така не геть запланована здалеку, ну, але дітей немає з ким залишити геть так, щоб на 2 дня і 2 ночі, то ми беремо з собою діток, будуть з нами, побачать ще, вже вони привикли, наприклад, оце їздить, то їдемо. Теж постараюся вам все ж показати. Ну що, нарешті я вже приїхала в Костко. Хочу сказати, що стільки справ, те завести в магазин. Потім та багато чого, коротше, їду біжком куплю міксера, тому що він знижки до 10-го, а я 10-го буду не вдома. І це лечу. Ну що, ось він, мій красунчик. Дивіться, новесенький, чаша велика, те, що треба, 299. Беру я собі його навіть, просто не знаю, який колір. Брати мені чи червоний, чи сірий.
Ну, червоний більш стильніше виглядає вроді. Коротше, беру я червоний. Ну і що, що всіх? Я спочатку думала, ай, всіх є такі. Ну і що? Пш, зато в моїй кухні буде один. Беру і біжу. Купила, купила. Я дуже рада, тому що я печу різні штучки, всякеньке таке. І мені він реально потрібний. Ось такий. Я думала в Семсі брати, але в Семсі менша чаша. А мені треба велика така ота миска. І це. Я дуже, дуже, дуже рада, що я все ж таки це зроблю.